They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це наші мішені. І відстань, якщо бачите, ворота далеко-далеко з профнастилу. Це у нас буде точка, звідки ми будемо стріляти. Кроками 66 метрів 60. Зараз йдемо на нашу позицію. Вітер. Вітер дуже, я б сказав, засильний сьогодні для такої відстані і на свіжому повітрі. Але попробуємо. Є нагода, чому б не спробувати. Що ж, ми на позиції. Все підготовлено. Далеко-далеко, якщо бачите, біленькі. Будемо пробувати. Ідемо глянемо, що ми наробили. І так, ми біля мішені. Цілився у верхню, попадав, бачите куди. Блін, вітер. Вітер реально сильний. Ну, 60 метрів, нагадую. В принципі. Зараз будемо пробувати. Так, аби ви бачили самі попадання. Мішень встановлена. Йду на позицію. І що? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 7 пострілів було. Магазин зарядив на 10. Отакий результат у нас на 60 метрів. Але нагадую, сьогодні вітерець, дай Боже, тому так. Цікаво було би сьогодні, може, якщо вийде, то може і в цьому відео буде порівняння в ангарі, там, де вітру нема. Подивимося, як мені вийде по часу. Зайця можна брати. <laughs> Перебрались ми в ангар в той же день. І так, друзі, буду, от нова мішенька, буду цілитись сюди, в верхню. І побачимо, куди воно буде прилітати нам. Тут я метри не рахував, тут іменно 66 кроків порахував. Побачимо різницю. Так, що ми маємо? От вам результат. 66 кроків. Маємо 1, маємо 2, маємо 3, маємо 4, маємо 5, і маємо 6, ну і 7. Якось так. Да, от такий у нас результат, друзі. І що я вам скажу? Без вітра, якщо, давайте умовно, заберемо оце, і ми маємо тут 40 мм, ну і ще 1,5 см додати. 66 метрів. Така у нас барабуля.